І так, друзі, всім вітання. Тернопільщина, і з вами знов Агрохім_Партнер. І сьогодні десь приблизно місяць часу, як ми сіяли горох «Авірон», і сьогодні ми приїхали подивитися, в якому він стані. До того просто посіяли і до нього більше не дивились. Значить, дивіться, друзі, як же проглядаються рядочки. Горох вже у нас підріс, виріс. Дивіться, яка класна. Зараз покажу. О, дивіться, яка класна коренева система. О. Горох вже практично готовий заходити в зиму. Бачите, йому вистачає місяць часу. Ну, ясно, якщо є волога, є температури, він і може і швидше, але так як в нас волога була, температури були прохолодні. І ось він такий у нас виріс. Ось орієнтовно є до чотирьох сантиметрів. Дивіться, яка класна коренева система. Досить потужно і класно розганяє кореневу систему. І е, плюс його, то що він навесні, коли вже будете сіяти ярий горох, в нього вже буде розвинена коренева система, він буде швидше стартувати і швидше буде розвиватися. І на старті буде першим, скоріше. Ну, і мінімум дві, можливо, і три недільки різниці буде за збором врожаю між ярим та зимуючим горохом. Так що будемо спостерігати далі, як він у нас буде зимувати, як він перезимовувати. Будемо спостерігати, щоб шкідники в нас не пошкоджували даний горох, тобто гризучі наші шкідники. А так, все в нас задовільнено, все нормально. Спостерігаємо далі.